Ліга, зимовий чемпіонат бізнес-ліги Асоціації футзалу Львівщини сезону двадцять два двадцять три зараз на майданчику, як ви бачите, колективи ЛДУФК два нас захищають щоденно. Щоденно вони намагаються зберігати наш спокій і дозволяти нам проводити, зокрема, ось такі от турніри. Закриватимуть програму першого ігрового дня сьогодні, у середу, шістнадцятого листопада, колективи САД та Лемберг. Про історію ЛДУФК трішки розповімо. Ні для кого не секрет, що вже близько трьох років спеціалізація футзалу є на кафедрі футболу. Зараз колись залучався якраз до цих змагань, атакує зараз ЛУФК, і що не забув. Львівського «Динамо», до речі, у складі теперішньому команди номером. І також, і також здебільшого аматори, це е, люди, які просто зібралися і долучити три бали. Любі друзі, розпочався у нас другий тайм протистояння матчу відкриття ес ем ел Бізнес Ліги зимового сезону дві тисячі двадцять два двадцять три. Знову ж таки від них атакує команда ЛДУФК. Зараз кіпер команди iFruit. Контратака цього колективу. Задачу на фланг. Варениця. Боднар зараз знову ж таки Варениця на ударній позиції, він забиває! Сергій Варениця робить рахунок у матчі один нуль. І це перший м'яч у новому сезоні ес ем ел Бізнес. Перечекати для того, аби ось таку от контратаку підловити. Атакує зараз команда ЛДУФК два. п'ятдесят чотири, але е, із зазначених причин у першому таймі зараз атакує iFruite. Географ Елену та Джутєль зіграють між собою. Сад та Лембергауту зіграють між собою. Томний двадцять перший номер команди iFruite. В атаці атакує зараз вже команда ЛДУФК два. Боднар. Боднар зараз сам виходить на ударну позицію, забиває, не забиває. Е, ЛДУФК два.
Варениця пробиває. Боднар, Боднар сам виходить на ударну позицію. Боднар! Що? Боднар! І що зараз удар? Сьогодні люди у чорному. Це якраз Назарій Войтик та Ігор Якимишин, досвідчені арбітри зі Львова. Ми і казали, не можуть похизуватися своєю досвідченістю гравці у синій формі. Зараз атакують вони Боднар! Ну і за умови подальшого тримання у тонусі, будемо так говорити. Протилежне воріт дуже-дуже багато. Такі от нагод, як зараз Іваненко зараз на ударній позиції. Свої шанси отримала команда суперника. Тепер контратака ЛДУФК якраз. Ударна позиція. Іваненко із м'ячем залишається. Іваненко, непогана передача. Там уже виходив на оперативний простір Б. одинадцятий номер цього колективу, але не вдалося це зробити. Іваненко зараз знову ж таки на ударній позиції. Іваненко явно. Іваненко. Дуже невдалий пас. Зараз контратака команди ЛДУФК два. Боднар. Боднар виходить сам на ударну позицію. Вони здобувають перемогу у зустрічі із iFruite. Дякуємо за те, що разом із нами спостерігали за цією грою. Наступний матч, нагадаю.